Чому поліція має враховувати практику Верховного Суду? Де це написано? По-перше, у законі про Національну поліцію цього не зазначено, але зазначено, що поліція керується принципом верховенства права, тобто усі підпорядковуються одним і тим же законам. Із цього можна зробити висновок: якщо правовідносини закріплені нормами закону, поліція має їх дотримуватись. Якщо суд це робить, то і поліція теж зобов'язана. По-друге, у законі про Національну поліцію зазначено, що поліція має враховувати висновки Європейського суду з прав людини. Якщо враховується європейська практика, то і українська теж має враховуватись. По-третє, у законі про судоустрій зазначено, що висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного Суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. Тому для поліції, як суб'єкта владних повноважень, висновки Верховного Суду є обов'язковими. Якщо суд вважає за необхідне відступити від висновків Верховного Суду, то він передає цю справу Верховному Суду. Тому тільки Верховний Суд може переглянути свої висновки і обґрунтовано від них відступити. Як на мене, це логічно. Закони однакові для всіх і всі рівні перед законом, а Верховний Суд, як найвищий орган судової влади, має це забезпечувати.